Це дійсно класна, хороша, енергоефективна система. Тому якщо ви думаєте про а, якусь шокову заморозку ягоди, шокову заморозку м'яса чи будь-якого іншого продукту, і ви вмієте рахувати гроші, електроенергія постійно дорожчає, а, тому ви знаєте, куди звертатись за енергоефективністю. А, поїхали дивитися на а, градильню Baltimore. Давайте почнемо. Відкриємо отут ворота, через які можна попасти всередину. Тут ми бачимо водичка. Класно. І вгорі в нас ось така дуйка. тридцять шість герц, як ви пам'ятаєте, працює. Зараз зайдемо з іншої сторони, там більш цікаво. Принцип роботи дуже простий. У нас подається вода, зараз покажу куди. Ось цими трубами подається вода наверх і стікає ота водичка ось тут цими падами. Стікає тут, вентилятор просмоктує повітря, водичка охолоджується і вже подається на конденсатор саме звідси. Тут у нас є тени з одної сторони, з другої сторони. Тут у нас є датчики рівня, датчики температури. Ну, давайте ще заглянемо звідси. Ось у нас тен один, з тої сторони тен другий, датчик температури, датчик рівня води, верхнього, нижнього. Ну і тут ще раз варто показати, бо це дійсно гарно. Зараз таки можна трохи спостерігати ефект стробоскопа. Все. Давайте ще піднімлюся для такої повної інформації, щоб ви бачили, піднімлюся наверх. Чого не зробиш заради контенту, правда? Я не міряв, правда, точно не знаю, але якщо так прикинути, то щоб от перейти її, потрібно три кроки зробити. Треба дійсно поцікавитись, який її розмір. Добре, і давайте я вам покажу, як тут тече водичка. Оп! Отак вона попадає на, можна порахувати, скільки рядів є ламелі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тих самих падів. І от по них спускається вода.
Охолоджується. Ну і цей весь процес постійно повторюється. Такі краєвиди можна бачити з градирні. Так, тепер треба акуратно злізти вниз. Отже, побачили градирню, як це працює. Поставте лайк, підпишіться. Ну і за холодом ви знаєте, куди звертатися. Всім деталі, контакти в описі цього відео. Всім па-па і дякую за перегляд. Удачі!